Два тижні українці слідкують за серіалом
«Лавра виселення».
Докладно про це сьогодні у Байрактар News. Нас дивляться навіть під домашнім арештом.
Полетіли байрактарчики.
Полетіли.
Байрактар News.
Московський патріархат, не звертаючи уваги на букву закону та договір оренди,
не хотів залишати територію Києво-Печерської лаври.
Ну, самі розумієте. Тут так по-домашньому.
Сльози наші не впадуть на землю.
Я зараз візьму палку і поб'ю всім ваші фотоапарати. Уберись, пожалуйста, з очей.
Не Москва впереді, а Київ. Мать городов русских. Как говорят в народе, всякой басни есть доля басни.
Всі русские, русичі.
О, ну, по, по, почалися, почалися, почалися питання. Ідіть з Богом, з Богом, ідіть з Богом.
Чий Крим?
Ідіть з Богом.
Чий Крим?
Це ж всі Крим. Вы же лучше знаете меня.
Ні, ну ви ж теж знаєте.
Ну, кто там живет, тех людей там, наверное.
Наша держава зараз біснувата.
Дон Кихот напав на лавру.
Что они кричат? Не слава Богу, слава Україні. Причем слава Україні?
Логічним кінцем історії навколо лаври стало...
Сьогодні в сім тридцять мені вручили підозру.
Десь я вже чув одну історію, яка так починалася.
Окрім підозри, був проведений обшук в маєтку Павла та в будинку, який він назвав
Невеличка хата.
Невеличка?
Невеличка хата.
Обшуки почалися не одразу, а через десять хвилин.
Просто працівники С Б У спочатку десять хвилин дивилися і казали:
Ого! Ого! Ого!
Невеличка хата.
Нагадаємо, що так звучали прокльони на адресу президента України.
Горе вам, бійтеся.
Ми пошукали в мережі, але прокльонів на адресу Путіна чомусь не знайшли.
Воно й не дивно з огляду на результати обшуків Павла.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні.
Як же міняє характер людини електронний браслет? Якою тихою та миролюбною вона стає.
Але російська пропаганда, як завжди, має своє бачення реальності.
Сотрудники С Б У играют в настольный футбол. Внимание, мощами святых из Киево-Печерской лавры.
Скабєєва хоч знає, що таке мощі?
Знати це не її завдання. Її завдання – пиздити, навіть не знаючи про що.
Тобто десь у лаврі в московських попів просто так стояв настільний футбол? Що ще? Дартс?
Груша для визначення сили удару? Стаканчики і кега пива, щоб грати в бірпонг?
Скабєєва думає, що келія ченця в лаврі має ось такий вигляд.
Що сказати?
В нас лише одне питання. Чому?
Чому тільки зараз?
Та що ви з ними цяцькаєтеся? Їх гнать надо!
Чим сильніше зжимається дупа в бункерного, тим частіше вусатий благає про перемир'я.
Самопроголошений президент Лукашенко запропонував припинити бойові дії на території України.
Кому? Собі самому?
Это факт.
Ну ні, так то чудова промова.
Чудово для дві тисячі чотирнадцятого року.
Цікаво, а чого він не запропонував це двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Можливо, тому що тоді в нас не було хаймарсів, абрамсів, леопардів та мардерів.
Позавчора говорив, що ставиться до Зеленського по-батьківськи.
Вчора обізвав його.
А сьогодні закликає до перемир'я.
Ось вміє людина приховати біполярний розлад.
Свій виступ по путінській методичці він закінчив заявою, що не лягав під Путіна.
Вот ты там под Путина лег, ты там, да и никто ни под кого не ложился.
Ми віримо Лукашенку.
Бо лягати під Путіна небезпечно. Раптом подумає, що під ним вусата валізка.
Е, звісно, <laughs> не під кого ж не лягав. Просто на якийсь час Григорович приймав позу, в якій нібито збирає картоплю із землі.
Так, Сергей, держи мешок.
Перейдемо до вивчення геополітичних поз Лукашенка. Так би мовити, дідо сутра.
Поза класика. Путін входить в Лукашенка з чотирьох позицій.
Поза на боку. Путін і Лукашенко роблять це на зустрічі в Баку.
Поза мільйонерська. Саме в ній Лукашенко випросив свій перший мільйон у Путіна.
Благодарю вас за то, что домой пригласили. Это тоже создает определенную атмосферу.
Росіяни почали масово скупляти карти Таро.
За три місяці цього року попит на езотеричні товари підскочив на сто п'ять відсотків.
двісті тисяч росіян більше не на зв'язку, тільки на спіритичному. Отак.
Магічна куля в лоб.
Президент лікується у шаманів. Народ вірить у карти Таро. Так. <laughs> Православненько.
Яєчками провела, перехрестила.
Без карт Таро.
Без заклинання духів.
Без входу в астрал.
Росіяни, вам все одно пизда.
І для того, щоб це зрозуміти, не треба витрачати гроші на карти Таро.
Достатньо однієї карти Буданова. Там і точніше, і безкоштовно.
Це не як вона могла би виглядати, це їх майбутнє, абсолютно реальне їх майбутнє.
А головне передбачення для росіян – це близька перемога України. Вся мразота опиниться в Гаагському суді, а росіяни масово почнуть вчити українську мову.
Це твоє передбачення?
Ні, з чеку в сільпо.
І Росія тепер велика Дніпропетровська область.
За російським кораблем тепер можна не тільки піти, а ще й полетіти.
Індонезія та Таїланд почали екстрадувати росіян.
А Аргентина масово відмовляє їм у продовженні посвідки на постійне проживання.
Будні не все так однозначних стають все більш однозначними.
Все більше країн не хочуть бруднити свою репутацію та землю.
А Аргентина взагалі красить.
Зробила висновки після Другої світової війни і заздалегідь заборонила рашистам в'їзд.
Але є ще місце, де чекають на московитів. Уганда!
Син президента цієї країни попросив називати його путіністом чи довбойом, хоча яка різниця?
І він, цитую, готовий посилати солдатів захищати Москву.
Якщо їй загрожуватимуть імперіалісти.
Тепер будемо знати, що малярійні комарі переносять ще й рашизм.
Трішки фактів про цього персонажа з далекої Африки.
Раніше він заявляв, що захопить Рим всього за кілька днів.
Це після того, як прем'єр Італії Джорджа Мелоні відмовилась прийняти сто корів на знак його симпатії до неї.
Отже, що не кажи, а Росія вміє обирати собі друзів.
Нагадай, а це е, не Угандою свого часу е, керував президент Канібал?
Ну так, Іді Амін.
Виходить, не всіх Іді Амін свого часу доїв.
Даже слюнки текут. Тем более, что с него текут какие-то слюнки.
Після виходу зі сплячки російську армію розривають ще й українські тварини.
Руське Дискавері в Байрактар News.
Лукашенко виступив з черговим комедійним стендапом.
Вот ты там под Путина лег, ты там, да и никто ни под кого не ложился. Слушайте,
Гіркін, Губарєв і Калашніков створили клуб розлючених патріотів.
Десь під Києвом один бородатий чолов'яга думає, як втекти з-під домашнього арешту.
На Росії показали докази того, що за ліквідацією воєнкора Татарського стоять українські біолабораторії.
Рік тому нечисту силу вигнали з території Київщини.
Ми віримо, що вже в цьому році нечисть зникне з усієї території нашої країни.
Бо віримо в З С У.
Допомагайте силам оборони всім, чим тільки можете.
Перемога обов'язково буде за нами.
Бо з нами Бог.
Слава захисникам та захисницям нашої країни.
Слава З С У, слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. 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 Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптя посорбати довбані щі, та трохи в кущах перегрівся навар. Зі сходу припхались до нас барани для восстановления великой страны, найкращий пастух баранячий отар. Байрактар. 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 Байрактар.